До служби у З С У Олександр Мамалуй був суддею Харківського обласного господарського суду. Відправився служити з першим призовом у березні дві тисячі чотирнадцятого року. У складі роти снайперів дев'яносто третьої окремої механізованої харківської бригади він воював в Авдіївці, Пісках, Опитному та обороняв відомий всьому світу Донецький аеропорт. У книгу увійшли замітки Олександра, які він занотував у телефоні під час служби в зоні АТО.
И несмотря на то, что эта книга «Дневник», она, в общем-то, не обо мне, не совсем обо мне. Она в первую очередь о моих товарищах, о моих братьях по оружию, бойцах и командирах роты снайперов девяносто третьей гвардейской четырежды орденоносной Харьковской механизированной бригады. Я написал эту книгу, потому что убежден, то, как воевали пацаны в четырнадцатом и пятнадцатом годах под Донецком, не должно быть забыто.
У ході презентації книги Ігор Райнін вручив Олександру Мамалую посвідчення. Автор відтепер приєднався до команди радників губернатора Харківщини, де вже є євромайданівці, волонтери та громадські діячі.
І сьогоднішнього дня стали радником голови Харківської обласної державної адміністрації. Тому що саме це такі люди потрібні сьогодні Україні.
Під час презентації автор повідомив, видання книги – благодійна ініціатива. Частину тиражу спрямують бійцям дев'яносто третьої механізованої бригади та сім'ям загиблих бійців. Ще частину – до сто шістдесят дев'ятого навчального центру «Десна». Гроші від реалізації книг направлять на допомогу Харківському військовому госпіталю. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.